Рятував життя та боронив Україну. У Рівному прощалися з захисником Віталієм Зіничем.
Чужі люди, ци не жаль ти, мамко, буде.
Віталій народився у Рівному, навчався у 7 та 22 школі, потім вступив у РДГУ, здобув фах практичного психолога.
Дуже гарна людина, дуже позитивний, гарно вчився, завжди підтримував, завжди дуже гарні були з ним стосунки, відносини. Можна сказати, життя було складним в нього, але він завжди був на позитиві.
Віталій присвятив своє життя роботі в медіа, був ведучим на телебаченні, діджеєм та звукорежисером на радіо. Мав авторський проект «Арт-відрив». Також Віталій був байкером.
Ми виросли разом, ну, і шкільні роки, і деякий час після школи ми так досить тісно спілкувалися. Останнім часом, правда, вже таке життя трошки нас розводило, але, ну, більш-менш тримали зв'язок завжди. Віталій був дуже такий, ну, хороша, порядна людина.
У лютому 2023 року чоловік доєднався до Збройних сил України. Був у десантно-штурмових військах. У Європі пройшов навчання з бойової медицини за стандартами НАТО, отримав відповідні навички та сертифікації. Ці знання неодноразово допомагали Віталію рятувати життя своїх побратимів.
Котрий свою душу, будучи бойовим парамедиком, будучи у штурмах в окопах, свою душу вкладав у багато десятків тих своїх побратимів, котрих розривали кулі, осколки росіянських окупантів. Він дарував себе, себе дарував їм, захисникам.
У жовтні 2023 року Віталій був відзначений почесним нагрудним знаком «Золотий хрест». Та 5 лютого 2025 року життя героя обірвалося. Загинув чоловік у бою. Вічна слава та шана захиснику. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.